Всім привіт! Вітаю вас на каналі EcoMia Life. Починаю новий vlog, але починаю його з кінця. Зараз зніму вам привітання, а потім будете дивитися, що було перед цим. Але знімаю саме для того, щоб попросити вас, будь ласка, хто не підписаний, підпишіться на канал. Це для мене дуже-дуже важливо. Поставте лайк зараз авансом, якщо не сподобається, потім, потім можете поставити дізлайк. І напишіть, будь ласка, коментар. Але YouTube рахує коментар від семи слів, тому якщо вам не важко, то, будь ласка, напишіть сім слів. І ще хотіла дуже-дуже вас попросити не пропускати рекламу, в кого вона є, тому що не в усіх вона йде на відео. Не натискайте кнопочку «Пропустити». Для вас це нічого не коштує, для мене це дуже важливо, тому що ем, мотивація в мене падає знімати відео, і якщо і буде так і далі, дуже мало переглядів зараз влітку, особливо коли виключають світло в Україні. І монетизації майже немає, тому відео зніматиму дуже-дуже рідко. А так, щоб була мотивація, то, будь ласка, не пропускайте рекламу. Все. Приємного вам перегляду. Всім привіт! Я сьогодні приїхала в Ос. Забирала, теж на Фіно знайшла об'явлення, де віддавали люди безкоштовно ем, такий апарат для газіровки. Мені так хотілося спробувати. Я ще дуже часто купую мінеральну воду з газом. І вирішила спробувати, але мені треба зараз купити вуглекислий газ, щоб заправити його. І потім покажу. Тут такий район красивий. Бачите, які домики. Дуже так гарно в дворі. Віддавала мені цей апарат не норвежка. Ну, вона вже в Норвегії живе, тому можна сказати, що норвежка. А, ну, якась мусульманка, жіночка така вже доросла. Ну, а я ж замовила цукерки, тому і пригостила її українськими цукерками. Вона мені безкоштовно віддала цей апарат, а я її пригостила нашими цукерками. Вона була так здивована, але приємно здивована. Ми з нею трішки поспілкувалися і сказала, що вони трішки були розтанули, тому що дуже жарко в Україні. Як сказала, скільки було градусів, вона так здивувалася. От.
Ось який апарат я забрала. Ще отакий балон продається в Європрісі. Ціна його самого газу шістдесят крон, а балони ще сто двадцять. Тобто можна потім здавати балон і купувати новий. Також тут ще й пляшка сюди входила в, этот, в комплектик, хоча вони продаються окремо і вони дорогі, оці пляшки. А я ще зайшла в ОС, в Брукт-бутік і купила такі скляночки, дивіться, Кока-Кола. По десять крон. Такі класні. Я вже давно на такі дивилася. Я бачила, вони продавалися і, на, і у нас, і в Україні. Я бачила, на о ел ікс продавав хтось. І тут на Фінно я, по-моєму, бачила. Ну, зараз буду розбиратися, як їм користуватися. А також ще купила в ОС, в Брукт-бутіку новий абсолютно рюкзак. Але тут Вестбі комуна, у мене Фроген комуна, це з Вестбі, мабуть, можливо, видавали там, я не знаю. Він, ну, взагалі, новий-новий, за всі, за вісімдесят крон. І тут ще також мені що сподобалося, що знизу є, тут дуже часто дощі в Норвегії, тому вони надягають на дощовики отакі на рюкзаки. Ну і воно ще, як, знаєте, не, не сві-, не світоотражач, а просто привертає увагу, що пішоходи, що люди йдуть. Він тут закріплений такий чехольчик, клас. Легенький, дуже зручний, тут такий каркас. Можливо, я ще тут в походи почну ходити. Та й взагалі так, знаєте, він пригодиться в дорогу кудись. Ви представляєте, я думаю, чого він такий важкий, цей апарат? А тут є один балон. Бачите? І він навіть тут ще щось в ньому є. Так, коротше, подивилася в інтернеті, як правильно робити. Воду потрібно наливати не більше, ніж оця відміточка. Потім тут треба, тут різьба і треба закрутити ось сюди. Так. І натискаємо на кнопочку. І все. Тепер трішки так на себе і відкручуємо. Все. Стаканчик я вже помила. Клас, газировочка готова. Ой, клас. Тому що іноді ну так хочеться газірованої води. Ой, як хорошо.
Ну, а це в мене тепер, значить, новий балончик буде. Ще треба буде розібратися, як його заміняти. Подивлюся ще відео. Клас! Оце мені віддали. Мені давно хотілося, знаєте, погратися. У Хайді, до речі, теж стоїть такий. І вона газує теж водичку. Я до неї, коли приходжу в гості, вона мене пригощає водою. От, без сиропа, без нічого. Жалко, що мої сиропчики закінчилися корисні. Ну, нічого, замовлю з iHerb тоді ще. Друзі, всім привіт! Закінчилась в мене відпустка, вийшла на роботу, ну, на практику. От. Чесно сказати, не хочеться. Але, з другої сторони, наче й хочеться. От, тому пішла працювати. Фу, відробила. Втомилася з непривички. У мене тут є овочі. Лежать, лежать в холодильнику. Зараз треба зробити, вибачте, цукерку їм. Зараз треба зробити якесь соте, рагу, не знаю, щось таке, щось придумаю. Такі два величезних баклажанчика, молода морковочка, петрушечка і базилік, перчик, цибулька, чесничок. Зараз це все перечистю. Для вас це буде отак. Так, все почистила, порізала. Доволі такі, такими крупними я порізала шматками. Хотіла навіть іще крупніше. Перчик теж так крупненько, ще помидорки дістала. У мене такі невеличкі, не чері, можливо, і чері, але такі, тоді крупні чері. І я навпіл. Моркву я такими просто п'ятачками. Часничок теж крупненько так порубала. І цибулю теж крупно. Хотілося ще крупніше. Так, і зараз е- буду тоді обсмажувати все, а потім перетушу.
Тут я кип'ячу дві баночки, і, бо я тут багато натушила, Хайді зараз вдома немає, вона уїхала опять в свою хіту, і я дві баночки закрию. В холодильник потім поставлю, і це не на зиму буде, а просто на, просто на якийсь більш тривалий час, щоб можна було потім Хайді пригостити. Кришка, одна кришка тільки. Дві півлітрові баночки, одну Хайді, другу собі, а те буду їсти потім, що залишиться. Так, спробувати на сіль, якщо що, то досолить ще. Так, все. Соте, рагу, не знаю, що це в мене. Так, і тепер можна буде закривати. Так. Прямо дивлюся і око радіє так красиво. Так, потім перевернути треба буде, накрити це все тепленьким і залишить, поки не остине.
Хто зі мною давно на каналі, той пам'ятає, що я і борщ закатувала, прям закатувала в банки. Ну що, суп ще можна мало зварити, а борщ я мало не вмію варити. І коли сам, то не встигаєш його з'їсти. А воська ця, вибачте, на маленький синенький оце все, мені не хочеться. Тому що все одно час уходить, скільки б ти його багато, мало не зробив, воно все одно часу стільки ж піде. А так у мене буде баночка закрита. А це мені поїсти якраз буде. Так. Бачите, оце мені судочок кушать буде. Все, дві баночки оцих сюди перевернутими поставила. А потім як остине, поставлю в холодильник. М. Люблю, коли от овочі, я відчуваю от перчик, прям, бачите, таким прямо крупним кусочком. М. Морковка. М. Баклажан треба було теж трішки крупніше. Ну, він все одно перетушиться. Який би він не був, великий чи маленький, він все одно, бачите, він перетушився. М. Смачно. Соєвий соус трішки додає такої пікантності. М, смачно. Як наче з м'ясом. М, дуже смачно. Ну, нагадує навіть, знаєте, ікру. Але те, що воно крупніше порізано, ще соєвий соус трішки відрізняється смак. М. Смачно, пішла їсти. Хочете, ще порадю вам серіали, які я подивилася на своєму, в своїй відпустці. От. Коли не було настрою зовсім, знаєте, я дивилася, потрапило мені відео таке, як раніше, пам'ятаєте, було там е, е, розіграші і зйомки, зйомки скритою камерою. Оце таке саме. Я в описі під відео прикріплю там те, що мене було трішки розвеселило хоч. Але це не наші, це десь або Англія, або Америка, не знаю. Дуже мені сподобалося. Потім ще потрапила я на таку підбірку про чихуа. Боже, ну які вони кумедні, вони там такі всі різні. Є же ж і з довгим носиком, і побільше, і міні, і е, карлікові, і е, длинношорстні, і такі, як Мія. Ну, і вони такі кумедні, теж залишу вам в описі під відео. А подивилася два класних серіали, таких міні. Один Називається «Подделка». Буду казати російською, так як вони на сайті. Там про жінку, вона вже доросла, їй вже років п'ятдесят, і вона ні разу не була заміжня, немає в неї дітей. І от вона знайомиться з одним чоловіком на сайті знайомств. Це про нього подделка, і він мошенник, і цікавий, там шість серій всього. Тільки, знаєте, кінцівка така, от, як наче щось недознято ще. От так і не, не зрозуміло, чому він це робив. Ну як, зрозуміло, але щоб не спойлерити, я не буду зараз казати. Ем, подивіться, але цікавий, от він тримає вас в такому, знаєш, в стані такої зацікавленості, не скажу напруги, але зацікавленості, прямо до самого кінця. І я б його просто, якби я була сценарістом, я б його ще зробила гіршим, ну, того муж, мужика, я б його прям подліца без нього зробила. От, для сюжету. І ще пара по сусідству. Не пам'ятаю, скільки там серій, теж небагато, чи три серії, чи теж шість, не пам'ятаю вже. Моя мінералочка, ту, що я роблю. І там про молоду пару, яка при, приїздить в нове місто, і напроти них там живуть, живуть теж молода пара, вона інструктор по йогі, він поліцейський, і вони свінгери. І потихеньку цю молоду пару вони затягують, ну, як сказати, щоб затягують, там більше ця жінка хотіла, свінгерша, а чоловік був її проти, бо каже, з друзями такого робити не можна. А в тій парі, що приїхала тільки, хотіла жінка, а чоловік взагалі, він і не в курсі був, ну, теж цікавий такий. Але теж кінцівка якась, знаєте, трішки якби... М- вони чи не доборщили, чи переборщили, але серіал цікавий. Теж подивіться. І зараз дивлюся, це вже два сезони, по десять, по-моєму, серій в кожному сезоні. Він дві тисячі шістнадцятого року, цей серіал, але я на нього не потрапляла якось. «Ясновидець» називається. Ну, там про не те, що він прям ясновидець, а про те, що дурять людей, але потім, а він ще й працює на циган, бо як його взяли в рабство, скажімо так, в робоче. І потім один із клієнтів його побив, точніше, чоловік клієнтки, за те, що він сказав її дружині, що він її зміняє. І він його побив, а потім ще до нього на роботу прийшла устраюватися гіпнотизерша, вона ще його загіпнотизувала.
І у нього почалися видіння, коротше. Він почав щось передбачати щось, на, вже за правду став як ясновидцем. Дуже цікавий. Прямо він настільки. Перший сезон, так взагалі, зараз я дивлюся другий, і вже якось трішечки динаміка ця спала. Але перший сезон просто, я вже спать треба йти, а я не можу, не хочу. Ну, зараз ще одну серію подивлюсь. Дуже цікавий, цікавий, цікавий прям вообще. Там є оці ж цигані. А цигані такі, американські, вони багаті, вони такі ем, влиятельні, і там і вбивства, там, ну, воно як трилер, знаєте, ну, дуже цікавий. Подивіться, всі три вам раджу, кому нема чого дивитися. А якщо поганий настрій, то дивіться, те, що тут в описі під відео я посилання прикріплю. Там мені ще порадили фільм подивитися Крашенка, наш український, але я зараз додивлюся вже Ясновідця, а потім подивлюся той фільм. Потім розповім вам. Муся. Муся в своєму кублі, зараз покажу вам її.
Здрасте. Здрасте, скажи, здрасте, скажите, здрасте. Отак і лапку там підняли. Да, чухайте мене тепер, скажи, да? Чухайте мене. Все, скажи, папа. Отак. Отак, потягустики.
Всім привіт! Сьогодні одробила вже другий день. Іду зараз з роботи. Але сьогодні п'ятниця, і якось мені так весело, і якось мені так приємно. На дворі дощ, погода така кепська, моросить. Але такий гарний настрій, що попереду два вихідних. От, казалось би, знаєте, так мало потрібно для щастя. Просто піти на роботу, <laughs> щоб потім радіти, що в тебе два вихідних. Зато як була в мене ферія, ну відпустка, то я вдома була два тижні, ну навіть трішки більше. І щось, ви знаєте, нічого мене так не радувало. От. Хоча я не знаю, що цьому більше сприяло, чи вихідні, чи антидепресанти, я не знаю. Але, е, мабуть, все-таки вихідні, ну те, що після праці. Тому що антидепресанти я приймаю зараз постійно.
Е, треба якісь інші, мені там порадили, то треба буде купити в Україні тільки ж, не тут. От, так що вирішила з вами поділитися своїм настроєм. <laughs> Просто йду додому під дощем, і тут така в мене прийшла думка про це. Зараз зайду в магазин, візьму собі баночку пива безалкогольного і буду святкувати Хельгу. Хельга – це вихідні в них. Вони вже починаються у них якраз після обіду. Вони вже один одного вітають і бажають гарних вихідних. Я там з вами тільки що привіталася, а тепер наприкінці зніму розпаковку, що я купила в магазині. Пішла за пивом, як і казала. Пішла за баночкою пива. А купила оцінки і не тільки оцінки. Ой, на дворі дощ іде такий. Молочко взяла, давно не купляла молока. Не по уцінки, немає по уцінки, а це моє улюблене. Одновідсоткове, але воно таке, знаєте, жирненьке, і тут його майже два літри, літр сімдесят п'ять. Баночку майонеза, бо зараз він щось подешевшав, по тридцять чотири крони, а був сорок дев'ять, по-моєму, колись. Ну, вже давно він по тридцять чотири. Баночку горошку за дев'ять крон, пиво безалкогольне, хліб. Хліб уже по уцінки за шість сорок п'ять. По оцінки взяла суші, мені оце сподобалося. Я була, брала великі, велику пачку, ну, дорожче набагато і нічого смачного. А ці мені от прості самі, вони мені сподобалися. Ціна по оцінки п'ятдесят відсотків, двадцять дев'ять п'ятдесят. Потім оцінка теж тридцять один дев'яносто п'ять, тридцять дві крони, бріош з ваніллю. Оце молочко взяла під оцю булочку. Мені здається, це дуже смачно. М-м. Отак по оцінки і куштую тут щось. І теж така оце ковбаска, сосиски. Тут уже сорок відсотків, сімдесят одна крона. Але оця торгова марка мені подобається. Мені подобаються тоненькі такі сосисочки. Я купувала колись, а це таке потовще. Я хочу, знаєте, що зробити? Чого я купила этот, горошок і майонез ще. Я хочу зробити олів'є. У мене яйця є, огірки в мене солоні є. Зроблю олів'є на вихідних. А зараз з'їм суші з пивом, а потім на завтра, на раночок до кави така булочка. М-м-м.
Все, друзі, дякую вам велике за перегляд. Сподіваюся, що ви всі написали мені коментар, всі поставили лайк або дізлайк і підписалися на канал, тому що мене дивиться без підписки сорок, приблизно сорок п'ять відсотків. Десь так, я останній раз, коли дивилася. І нагадую, що якщо навіть ви підписувалися, то перевірте, чи підписані ви і досі, тому що іноді YouTube сам відписує від каналів. Мені вже таке, про таке писали. Все, всім до побачення. Обіймаю вас, бережіть себе. Мія тут зайнята, зазвичай вона, як тільки я на кухню, і вона там їсть уже, але тут Ігор їй, син мій, вислав, посилки був в останній маслачки, оті маленькі, я показувала. І вона їх оце гризе, він уже догризає, майже з'їла. <laughs> Так що їй ніколи, собачка зайнята. Да, Мія, ти зайнята? Да, я зайнята. В наступному відео буде Мія побільше.